У відео покажу декілька простих обов'язкових дій, які має зробити кожен ФОП у середині року. Виконання цих дій забезпечить вам уникнення проблем із податковою та фінансовим моніторингом. Переглядайте ролик до кінця та діліться з друзями, щоб вони вели бізнес безпечно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Липень – це середина року. Саме в цьому місяці важливо провести внутрішній аудит своєї діяльності та в разі потреби скоригувати помилки. В першу чергу я б почав із перевірки лімітів ваших ФОП. Звичайно, в нас є базові річні ліміти оборотів, які ви можете бачити на екрані, і їх треба звірити. Якщо ви перелімітили, виходити з цього вже буде важче. Проте зверну увагу, що треба не лише формально дотриматись ліміту обороту і догодити податковій. Пам'ятаємо про меморандум банків, а також ознаки дроблення бізнесу від Нацбанку, і згідно цих документів швидке використання ліміту обороту є ознакою ризиковості. Отже, вам варто зробити поділ ліміту річного обороту пропорційно на дванадцять місяців і подивитися, чи ви його сильно не перелімічуєте. Не перелімічуєте умовно кожен місяць. Хочу наголосити, що дійсно це не законодавче обмеження, але це реальна практика, яку варто дотримуватись і розтягувати свій ліміт обороту на весь рік. Якщо ви побачили, що по якихось банках у вас ліміт перевищує місячну норму, завжди є хорошою ідеєю скористатися декількома банками на одному ФОП або розділити свій ліміт між різними організаціями. Наступною дією, яку вам треба зробити, поки це ще тільки середина року, проведіть аудит призначень платежу у своїх банківських виписках. У вас є обрані певні квед, ви можете отримувати тільки ті платежі, які в повній мірі відповідають цим кведам. Відповідно, вам треба пройтися по банківській виписці, прочитати призначення платежу і подивитися, чи дійсно призначення платежу відповідають тим кведам, які ви собі зареєстрували. Якщо призначення платежу не відповідають кведам, сильно не лякайтесь, у вас два шляхи. Повертайте платежі, які помилково отримані, або ж оперативно додавайте собі квед на ті платежі, на які вам не хватає певних зареєстрованих видів діяльності. До речі, вам не потрібно робити цей аудит самостійно. Якщо потрібно, у мене є велика команда, яка проводить комплексні аудити ФОП. В разі потреби можемо допомогти і вам. Звертайтеся за контактами на ролику і рухаємося далі до типових помилок. Зазвичай більшість ФОПів механічно платять податки на однакові рахунки і не перевіряють їх зарахування. На жаль, це об'єктивно є проблемою, бо платежі можуть не зараховуватися. В своєму електронному кабінеті «Вчасно звіт» ви можете повністю безкоштовно зайти та контролювати у розділі податки всі свої картки податків і подивитися, де є борги, де є переплата, і можна перевірити, чи все тут гаразд. Ви можете нажати кнопку «Детальніше» на кожен податок і зайти, подивитися, що там робиться всередині.
В таблиці нарахування податків треба дивитися на код сто один і біля нього пише, що ваш податок зараховано. І саме ці позначення дійсно підтверджують, що ваш платіж в податкову успішно зараховано і не буде боргу. На практиці зустрічаю тут різні помилки. Підприємці можуть платити податки по некоректних рахунках, підприємці можуть заплатити невірну суму податку і в них потрішки нараховується борг. Підприємці можуть пропустити сплату земельного податку чи податку на нерухоме майно. Також буває ситуація, коли податок платила інша особа з іншого рахунку і гроші банально не зарахувалися. Тому, будь ласка, попрошу вас перевірити зарахування податків і спати спокійно, бо якщо буде борг, це підстава для анулювання спрощеної системи оподаткування, а це вже ну дуже боляче. До речі, рекомендую вам підписатися на мій канал, щоб і надалі отримувати корисні ролики. Давайте триматися разом. З першого серпня штраф за помилки із фіскалізацією збільшується для ФОПів, і тепер не буде пільгового штрафу двадцять п'ять відсотків за першу помилку та п'ятдесят відсотків за другу та кожну наступну. Санкція сягатиме сто відсотків за першу помилку та сто п'ятдесят відсотків за другу та кожну наступну. Більше того, штраф застосовується не той, який діяв на дату вчинення помилки, а застосовується той, який діє на дату виявлення помилки. А це означає, що всі перевірки касової дисципліни з першого серпня будуть ну дуже дорогими. У зв'язку із цим на всякий випадок перевірте себе, чи дійсно вам не треба касовий апарат, а також перевірте, чи ви вірно формуєте свої чеки. Нагадаю, без каси можуть працювати ті, хто надають послуги дистанційно та приймають дистанційно оплати, незалежно від способу оплати. Також без каси працюють ті, хто приймають оплату по айбан без жодних посередників. І, до речі, через Укрпошту теж дозволено продавати без касового апарату. Із касою працюємо, якщо продаємо товари через NovaPay, через платіжні компанії типу LiqPay, Портмоне, Промоплата, Розетка Pay та тому подібні фінансові організації. Також треба фіскалізувати платежі, якщо отримуємо оплати на ключ-карту. До речі, в дохід ФОПа не включається сума отриманих кредитних коштів, і кредити дійсно не варто ігнорувати, а варто використовувати це як інструмент для масштабування свого бізнесу. Наприклад, банк ПУМБ, який є лідером онлайн-кредитування для ФОП в Україні, пропонує зараз кредит, який називається «всеБізнес для ФОП». Кредит можуть отримати як діючі бізнеси, так і стартапи, які лише починають свою діяльність. Максимальна сума кредиту раніше була півтора мільйони гривень, а зараз банк збільшив максимальну суму кредиту аж до трьох мільйонів гривень. Щоб оформити заявку, заходимо у застосунок із смартфону чи на сайт ПУМБ Бізнес і подаємо заявку буквально в декілька кроків. А інформацію щодо погодження кредиту надійде протягом декількох годин. Щоб подати таку заявку, навіть не обов'язково бути клієнтом ПУМБу, спробувати може кожен ФОП. Після отримання рішення рахунок відкривається онлайн за п'ять хвилин. Кредити видають без застави та поруки, діє щомісячна комісія від одного і шістдесятих до двох відсотків і разова комісія від одного до півтора відсотка при отриманні кредиту, але зараз діє акція. До тридцять першого серпня двадцять п'ятого року діє акція для нових клієнтів, можливість отримати кредит на дванадцять місяців без разової комісії. Всі посилання на отримання кредиту «всеБізнес» для ФОП від ПУМБ залишаю в описі до відео, переходьте та подавайтесь. Окрім фіскалізації проданих товарів, також треба на всяк випадок перевірити, а чи не треба часом вам вести облік товарних запасів. Нагадаю, ФОП, що продають ризикову групу товарів, мають вести облік товарних запасів. Під ризиковою групою товарів вважається техніка, ювелірка та ліки. Що таке ювелірка та ліки, зазвичай зрозуміло. А от що таке техніка, не все так однозначно. Справа в тому, що є чіткий перелік товарів, які вважаються технікою в плані обліку. І перевірити свої товари можна теж на сервісі «Вчасно звіт». Просто пишете в поле пошуку і отримуєте результат. Якщо знайшли себе в списку, облік ведемо. Якщо не знайшли, пробуємо синоніми до слів підібрати, можливо, все ж таки в законі ваш товар називається якось інакше. В самій системі «Вчасно звіт» ви можете вести облік товарів за державною формою. Достатньо сюди завантажити накладну, поставити біля неї галочку до обліку, і система переносить всі ваші накладні в державну форму обліку, яку можна показувати на будь-якій перевірці. Якщо ж ви продаєте ризикові групи товарів і не маєте первинки та обліку, ризикуєте отримати штраф до ста відсотків від суми реалізованих товарів без обліку. А також на залишковий асортимент може бути виявлено теж його і накладено штраф на сто відсотків товарів на залишку без первинних документів. Також давайте звіримо наші годинники щодо звітності чотири де еф, особливо за ознакою доходу сто п'ятдесят сім при виплаті іншим ФОПам. Досить часто ФОПи чи бухгалтери люблять подавати таку звітність за виплати ФОПам, але зверну увагу, що закон не зобов'язує цього робити. Більше того, навіть вже є рішення Верховного суду, де чітко зафіксовано, що за неподачу звітності чотири де еф по виплати ФОПам штрафу не буде. Також спробую порадувати всіх ФОП, що мають найманих працівників. У Верховній Раді прийнято законопроект тринадцять п'ятнадцять, згідно якого для ФОП назад повертають квартальну звітність за найманих працівників, і зараз, нагадаю, вона подається щомісячно. Чекаємо, що це спрощення запрацює найближчим часом.
В цілому хочу наголосити, що ведення вашого ФОП та й загалом вашого бізнесу має чітку структуру, адже суть бізнесу – це повторювальні процеси, завдяки якому ви заробляєте кошти. Те ж саме має бути і з бухгалтерською, і з юридичною складовою, і з податковою складовою вашого бізнесу. Коли у вас простий магазин з одягом у офлайн форматі, де ви просто продаєте товари і приймаєте оплату картою чи готівкою та видаєте чеки, ніби нічого складного немає. Але коли у вас є оплати на інтернет-сайті, через нову пошту, є декілька офлайн-точок, без чіткого впорядкування не обійтися. Тому подумайте гарно над структурою, і ми в разі чого теж завжди раді допомогти. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.